Ми з вами живемо в непростий для України час. Хтось стикнувся з годуванням немовляти в умовах окупації на початку 22-го року, а хтось проживає цей досвід і зараз. І найчастіше мами запитують мене про дві речі: чи пропаде молоко від стресу та яку суміш купити. І знаєте, це дуже сумно, тому що у воєнних умовах, коли навколо все дуже нестабільно, ви ніколи не можете бути впевненими, що суміш вам буде доступна. А чим же тоді годувати немовля, коли суміші немає? З власного досвіду життя в окупації скажу, що в таких умовах ніколи немає гарантії, що у вас буде банально доступ до чистої води, а також змоги її закип'ятити, ще і в чистій посудині. А це обов'язкова умова для приготування суміші, щоб вона була безпечною для здоров'я дитини. І я зараз не кажу про банальну наявність суміші до придбання. Так, ви могли бачити багато сумішів в гуманітарній допомозі, але чи буде підвіз регулярним? Чи підійде наявна суміш дитині, адже індивідуальну реакцію ніхто не відміняв? І чи зберігалася, чи транспортувалася вона в правильних умовах? Тому саме збереження грудного вигодовування буде для вас гарантією того, що ваша дитина завжди і в будь-яких умовах матиме їжу. І не тільки їжу, а також заспокоєння, тому що смоктання груді додатково має заспокійливий вплив через виділення ендорфінів, це гормони задоволення, які зменшують відчуття болю та позитивно впливають на емоційний стан, причому як дитини, так і матері. Не забуваймо і про імунні фактори грудного молока, які захищають дитину від хвороб, особливо коли умови життя погіршуються, а отже ризик захворіти, на жаль, теж підвищується. Знаю від моїх клієнток випадки, коли мама в підвалі годувала не тільки свою дитину, але і кількох інших трішки старших діток. І саме грудне молоко допомогло дітям і їсти, і заспокоюватись, а дорослим зекономити трохи їжі для себе. Якщо ж говорити про молоко і стрес, то молоко від стресу не зникає. Воно дійсно може виділятися з грудей трішки складніше через гормони стресу у мами, але не зникає і не зменшується, якщо ви навмисно не скорочуєте кількість годувань. Не зникає воно і тоді, коли мама має незбалансоване харчування. Якщо таке харчування, принаймні регулярне, лактація буде продовжуватися на достатньому рівні.
Але якщо ви бажаєте для підстраховки підтримати лактацію, додайте кілька додаткових прикладань або зціджувань протягом дня. Це дасть вашому організму сигнал про те, що потрібно виробляти трішки більше молока, і вам буде спокійніше, і дитині теж добре. А я щиро бажаю, щоб ця інформація не знадобилася жодній мамі.